Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас продовження нашої посівної. Продовжуємо сіяти насіння соняшника. Кукурудзку ми посіяли. Ролик я вам не засняв, тому що, ну, не вспіваю. От. Зараз продовжуємо сіяти соняшник. Першу частину ми посіяли. Розпочали ми посівну десятого квітня. Да, десятого квітня розпочали посівну. От, частину посіяли, потім переключились на кукурузу, закінчили кукурузу. Зараз знову повертаємося до е, посівної соняшника. Сьогодні у нас е, сімнадцяте травня і продовжуємо сіяти насіння соняшника. У нас залишилося небагато, звісно, десь до ста гектарів. Ну, їх треба посіяти. Рішили посіяти пізні, під, ну, піз, пізноваті сроки посіву. В прошлому році я такі, такі сроки сіяв, то, ну, мені сподобалось. Рішили частину лишити на пізні сроки посіву. І так, є хвилинка, хочу вам засняти. У вас ще в цьому році не було на каналі посіву е, соняшника. Ну, взагалі посівної ще не було в цьому році на каналі. Рішив засняти вам наш посів цього року. Значить, сіємо ми нашою сівалочкою Атрія. Всі, всі ви знаєте, всі ви її бачили. Зараз переспоставили, так як уже сроки пізноваті, трохи влага ушла. Поставили розгортачі ряда і поставили колтера. Зараз будемо їхати, будемо пробу, попробуємо. Ми це поле у нас після ріпаку. Пройшли там колісницею. Ну, це зараз я вам все на полі покажу. Зараз на полі будемо сіємо. Наш відомий гібрид Саксон. Всі ви його знаєте прекрасно. Хто не знає, то, будь ласка, познайомтеся. Саксон, екстра фракція, повністю протруєний. Круїзер, Максимель. От. три шість фракція, преміум. Отакий він має вигляд. Це самий, я так поняв, крупний, який. Ні, здається, в них є ще три вісім фракція. Ну це. Ні, це не середній, це крупний, ну є, здається, ще й три вісім, я не пам'ятаю. Не буду вам обманювати. Ну така фракція висівається взагалі круто.
Круто висівається, і він протруєний круїзером. Круїзер свою роботу робить. Це ми вже побачили на ранніх посівах, бо в нас там було, було декілька гектарів не протруєного і протруєного. Я вам сніму, покажу. Різниця колосальна. Там, де не протруєний, повиїдало, повиїдало, ну, відсотків тридцять, мабуть. А де протруєний, взагалі, там де-не-де, там і зіло пропало, там і зіло пропало. От. Ну все, трогаємося на поле, на полі включимося і продовжимо наш ролик. Все, виїжджаємо. Знаходимося на посіві е, соняшника. І хочу показати вам результат протравки, де насіння протравлене, де не протравлене. От тут ділянка. Насіння протравлене, як ви можете бачити, да? Рядочки практично де-не-де є от де-не-де. А ось насіння не протравлене. Можете наблюдати, да, картину? От тут насіння не протравлене. Ось така картина там, де не протравлено. Можете бачити, да? А там он протравлено. Дивіться, які пропуски. Бачите? Це не пропуски сівалки, це пропуски, ну, ви і зіло. Так що, друзі, виробники насінневого матеріалу, ось дивіться, бачите, щось я поїв. Будь ласка, звертайте увагу на протравку своїх гібридів. Дивіться.
Диви, це що прибив мороз на.
Дивіться. Тут уже протравлений, бачите?
О, іди сюди, диви.
А,
Поїжджений.
бачите, тут насіння протравлене.
Бач, він висох.
Підіймо, а? Угу.
Дивися, цей теж припав.
Так що так, друзі.
Бачиш, що цей припав.
Купляйте або протравлене, або протравлюйте самі.
Все, стартуємо. Так, друзі, сіємо. Соняшник на, е, налаштувалися. Трошки погрались, поки ми налаштували на це поле. Але налаштувалися. Значить, дивіться, викинули ми, сня, ну як, сняли назад розгортачі, сняли назад е, турбодиски. Сіємо без нічого. Без нічого. І воно виходить дуже гарно. Е, трішки заглубили сівалку, щоб доставало до влажного ґрунту. От. Тому що з розгортачами, виходить, цей сухий ґрунт розгортає. Да, достає до, до, до вологи, але робить горби. Ну, некрасиво, не нравиться мені. А так от воно прорізає і назад оцим, цією мульчою закриває посівне, ну, стрічку. І не буде протріскування, і не буде так влага уходити. Зараз я вам покажу. Десь який тут ґрунт такий. Тут уже не корінь <laughs> від цього. Попали на корінь. Червачки, а от насіння соняшника. В мокрому. Тут четвертий рік уже прямий посів. Сіємо п'ять штук на метр. З учетом того, що десь попаде сухе, Треба, нам, мабуть, прикатку трошки. О. Прикатку, мабуть, трохи попустити, бо сильно придавлює, що не можна лопатку загнати. Ну, а так, такий вид має. Оця мульча мені подобається. Що ми так зробили? Получається, верхній слой оцеї мульчі висушили, убрали сорняки. Бачите, тут під нею буде волога земля. Так вона і останеться. Якщо не буде осадків, не будуть проростати сорняки, тому що верхній слой ґрунта висушений. І буде зберігати вологу. І буде зберігати вологу. Це тут піс-, після рапса. Був тут рапс посіяний. Отака картина. Це після двох проходів е, колісницею. Після двох проходів колісницею. Перший прохід ми зробили по діагоналі, вторий прохід ми зробили по рівному. І вийшла отака мульча у нас. Сорняк увесь убрало. Сорняка немає. Падалицю рапса теж, тому що гліфосат рапс не забирає, він його так пригнічує, але не забирає. Тому було прийнято рішення два проходи колісницею. Ми убрали берізку, що нам дуже важливо в даному посіві. В даному посіві дуже важливо, щоб убрати берізку, тому що ви розумієте, що у посіві соняшника боротися з берізкою дуже важко. І якщо ми її не уберемо, гліфосат її не бере, Гранстар її не бере, ну тобто її нічого не бере практично. Якщо якби ми її не убрали би, була б у нас біда. А так ми її ротаційну цією колісницею уничтожили, і в нас вийшла отака красота. Отака красота у нас вийшла.
Саксончик лягає. Все чудово. От, розгорнули. І тут волога. І вона буде зберігатися і далі. Так, де наш саксончик там? Оце ж на камеру треба його знайти. Постійно така проблема. Дивіться, бачите? Як перегниває. А, ось, ось саксончик наш. Лежить у вологому ґрунті. Ну, глибина, ну, десь сантиметрів шість-сім. Ну нічого, нехай буде лучше шість-сім, чим буде сухому. Ми не розуміємо, да, хмарки надвигаються, а чи він буде, чи не буде. Ми не розуміємо. А сходи нам тримати треба. Так що так. Так що так, зараз почекаємо трактора. Така клеточка. Колісниця стоїть. Колісниця йде попереді. Зараз привеземо. Ну, солярку привеземо, заляємо. А то вже бак солярки з восьми годин сірий бахнув. Да, щоб перший слід ми діагональ брали. Ну, це зараз буде відео, зроблю про колісницю. Розкажу там. Брали діагональ, він чуть медленніше, тому що трошки було нерівно. А вторий слід він шмале по длині. Красота. Дивіться, як Льоня наш сіє. Подивіться, як автопілот, блядь. Він що, перезагрузився чи що? Кінець посівної, це останнє поле наше. Останнє наше поле. Так що він вже набив руку і морду. Вже веде рівно-рівно. <laughs> Да, треба край автопілот купити. Край. На другий рік треба автопілот. Без автопілота погано. Дорого, шкода грошей постійно. Але це річ потрібна. Я, звісно, балдію від цієї мульчі. Мульча класно вийшла. Мені це подобається.
Пишіть свою думку по цьому поводу. Що ви думаєте? Буде діло. Я думаю, що буде все класно. Якщо не буде опадів, волога там залишиться. Оця мульча не дасть їй уйти так швидко. От. А якщо будуть опади, звісно, то тоді вже. І немаловажно, що не піде так швидко бур'ян. Так що так, отака у нас красота. Красотень-то какая. Холодно, капець. Середина травня, а ми в курточках ходимо фактично. Це сьогодні так зняли. Вроді сонечко вийшло. Так, чекаємо трактор. Идет как танк. Эх, Леня серьезно веде, серьезно. Четко по маркеру. Да-да. Фінді перець весь такий. Десь чистик пищить, як наче сіє супенка якась. Ну, така у нас, друзі, посівна. Останні дні. І будемо починати оприскування. Ну як, ми вже оприскували, звісно, деякі ділянки. Деякі ділянки оприскували. Будемо продовжувати оприскування. І чекати урожаю. І чекати урожаю. Сівалочка, звісно, показала себе, як то кажуть, на вищому уровні. Я в нее влюблен на всі сто відсотків.
Завдяки Ремсинтез ми маємо таку недорогу, надійну, класну сівалку за адекватні кошти. Ну, сівалка просто, просто, конечно, бомбезна. Хто там, не знаю, хто там що говорить, ну, я задоволений нею на всі сто відсотків. Да, вломали, теж вломали теперки е, стійку, от, стійку маркера. А чого вломали? Тому що забув Льоня кинути на плаваючий е, маркер. І пішов нижче, відламав мар, е, стойку. Ну це ж не косяк Льонін, а не виробника. Так що я нею задоволений. Хто б там що не писав би, не казав би, не гнобив би її. Не знаю, вона в нас вже відсіяла, я вже говорив у відео, більше трьох тисяч гектар. Ну, зараз вже десь вже шістсот, мабуть, чи сімсот. Ні, не, не сімсот, ну десь шістсот точно. О. Так що вона достойна своєї уваги. Ну, це таке. На кожний товар є свій покупатель і свій фанат. Ну що, друзі, не буду довго розтягувати, розсосолювати відосик. Що тут у нас по сіменах? Ще є. А, красота. Саксончик руле. О. Не буду довго розтягувати. Всім гарних врожаїв. Від вас підписка, лайк, коментарій. А від мене відосики. Все, жду коментарі. Всього найкращого. Буду закінчувати. Надо їхати далі. Все, всім пока. До нових зустрічей.